Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні приготуємо ліниві голубці в духовці. Варіант, як швидко та смачно приготувати улюблену для багатьох страву. Розпочнемо з приготування начинки, так як голубці у нас ліниві і парити листя нам не потрібно. До м'ясного фаршу я використовую свинячий, додаємо запарений рис, половину смажених овочів, точніше можна сказати тушкованих. Цибулю я дрібно нарізала, а моркву натерла на крупній терці. Додаємо січену капусту. Якщо капуста зимових сортів з товстим листям, її краще запарити, тобто залити кип'ятком на хвилин 20. Додаємо сіль, чорний мелений перець або інші спеції за смаком. Я ще додала 1 чайну ложку приправи для рису. Добре перемішуємо та додаємо одне яйце. Можна і не додавати. Надаємо лінивим голубцям форму котлет, викладаємо у форму для запікання. У мене вийшло 14 котлет такого більшого розміру. Зверху викладаємо решту тушкованих овочів. Тепер приготуємо заливку. Приблизно на пів літри води додаємо 1 столову ложку борошна, томатне пюре можна замінити на 2-3 столові ложки томатної пасти, сметану та спеції за смаком. Я додала сіль, чорний мелений перець, а також сушені помідори в поєднанні з часником та базиліком. Заливаємо так, щоб заливка повністю вкрила голубці. Готуємо наші ліниві голубці в духовці при температурі 180 градусів приблизно 50 хвилин. Ось такі ліниві голубці у нас вийшли, дуже смакують сметаною. На жаль, немає гарного освітлення, але, надіюсь, все чудово видно. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та до зустрічі у нових відео.